Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні ми будемо звертатися до жителів нашого міста із таким запитанням. Чи потрібні в сучасній Україні молодіжні організації, які у свою чергу будуть фінансуватися за рахунок держави? Тобто ми усі знаємо, що зараз молоді просто нічим зайнятися. Звісно, за бажанням та за рахунок коштів батьків діти можуть відвідувати школу мистецтв, яка знаходиться у місті П'ятихатки, можуть відвідувати спортивну школу, але це за бажанням і це не всі. Чи потрібна загальнообов'язкова молодіжна організація, яка б забезпечувала молоді проведення їхнього вільного часу і щоб цей вільний час сприяв їхньому розвитку, всеобізнаності та розширення кругозору? Тож саме з цими запитаннями ми будемо звертатися сьогодні до усіх перехожих, яких зустрінемо у нашому місті. До вас таке запитання. Скажіть, чи потрібні в Україні молодіжні організації?
Я думаю, да.
А якого плану вони повинні бути? Тобто, що собою передбачати?
Ну, я имею в виду спортивные молодежные организации по досугу, допустим, по духовному направлению обязательно, понимаешь. Они имеют, допустим, какое-то духовное направление, над которым должно быть какое-то наставничество. Наставничество именно духовное.
Так, тобто, як вважаєте, ще таке от запитання, чи змогли б ці організації, якби вони існували, вирішити такі проблеми, які от зараз є у молоді, наприклад, невихованість подекуди там?
Я думаю, что да. Да. В свое время, будем говорить так, как в свое время, когда комсомол что-то решал, идеи были тогда, допустим, не те, а но он что-то решал, и была какая-то ответственность. Сейчас эта ответственность никто ни за что не отвечает.
Тобто потрібно
Начиная с самого верха, понимаете, начиная от президента и премьера, и кончая низкими организациями. Никто ни за что не отвечает. И обещает, и ничего не выполняет. Это сплошная говорильня. И показывая на молодежи вот этот неправильный пример.
А треба створити таку організацію, щоб закликати всіх до відповідальності, так?
Именно. Да. Люди должны отвечать за свои слова и за свои действия. И должно быть верховенство закона во всем государстве, начиная от любого чиновника и кончая самым любым жителем нашего государства.
Звісно, потрібні.
А що вони повинні собою передбачати?
Ну, щоб молодь наша не бовталася десь, а займалися якимось ділом полезним.
Наприклад, наведіть приклади.
Наприклад, якісь спортивні кружки, художні якісь, там, малюванням розвивали, ну, в кого які здібності є. Співали, танцювали, ну тільки не.
Ну, для цього є школа мистецтв, наприклад.
Чи ви вважаєте, що потрібно, щоб все ж таки фінансування було за рахунок держави, так?
Ну, школа мистецтв — це у вас у П'ятихатках, а ми із села.
Так, тобто там немає, то треба, щоб хоча б по селах, так?
Да, треба розвивати і в селі. Да, звісно, звісно.
Це в смислі, як раніше були піонерські організації. Звісно, треба, будеш молодіж чим займатися. А то шастають, ото непонятно що, тиняються з вугла в угол. Я вважаю, що треба. Звісно.
А скажіть, а хто повинен виявити ініціативу зі створення таких організацій? На вашу думку.
Ну, перш всього, молодежь должна бути заинтересована. Молодежь должна бути, і хто-то ж, конечно, організувати це.
Тобто повинен бути в них ще й керівник якийсь, який...
А як, обов'язково. Без руководителя не може бути.
А як ви вважаєте, ця організація повинна бути в межах міста, в межах району чи загальнодержавна?
Звісно, було б лучше, якби це було державне. От. Ну, держава в нас щось здвигів ніяких. Трошки є в лучшу сторону, ну.
Тобто треба, щоб хоча б ініціативу виявляли на місці, так?
Да. Конечно, да. Тут на місці треба щось організувати, а тоді, може, воно піде, хтось ще перейметься ініціативу. І так воно й буде. Ну, раніше ж були, ну, молодіж, ну, от я в молодості, та в нас кружки всякі були, та ми кудись ходили, ми до чогось стремилися. Зараз бур'яни.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібні в Україні молодіжні організації?
Обязательно. Молодежная организация потрібна. Обязательно.
Ну, такі, як по типу були піонерії, комсомолу раніше.
Но не именно пионерия, комсомол.
Ні, ну я маю на увазі щось подібне до того, яке б об'єднувало всю молодь.
Да, чтобы я была, объединяла детей, были октябрята, пионеры, комсомол, все как-то дружили, все были едины, у всех было, знаете, как-то, не знаю, все сопереживали и за класс, и за школу, и за родину.
Так.
Ну, не знаю, воспитание такое сейчас этого нет.
Тобто треба починати із виховання, так?
Да,
А вже потім організувати якусь організацію, щоб...
я считаю так.
Конечно.
А якого плану вони повинні бути?
Ну, якого плану? Молодіжні, ну так як же, молодіж, це ж як у нас іде.
Ну, раніше були, от у Радянському Союзі піонерія була, комсомол був, де була задіяна велика кількість молоді.
Конечно, це ще з детства починається ответственность у ребенка. Яку-то несе ответственность, вони вже там розподіляли свої обязанности. Я думаю, що да.
Скажіть, так, а хто повинен виявити ініціативу зі створення такої організації? Тобто це повинно бути на рівні нашого міста, чи району, чи на загальнодержавному рівні? От на вашу думку.
Я думаю, на рівні міста.
Так, почати треба з міста, так?
Конечно, я думаю, да. Каждый сам у себе. Сейчас же хозяин у нас считается. Я думаю, да.
Ну, конечно, а як?
А якого плану вони повинні бути?
Ну, я,
Ну, от, наприклад, свого часу у Радянському Союзі була піонерія, яка охоплювала велику кількість молоді, усіх школярів, які мали чим займатися, вони були об'єднані однією справою.
ну да.
А чи потрібна в Україні зараз така організація? Чи потрібно відродити от...
Ну як, тоді ж було і піонерська, комсомольська були, вони якось, ну як, було чимсь дітям займатися, я не знаю. Кружки були різні. Зараз цього ж немає вже ж.
Ну, в Україні, наприклад, є спілка піонерських організацій України. Чи потрібно відродити у ній традиції колишньої піонерії?
Ну да. Ну хоч не піонерні, ну якісь должні організації бути, молодіжні такі.
Ну, щоб виховного плану, так, щоб вони були, так.
Піонери це. Ну да.
Конечно, а як же ж.
А якого плану організації це повинні бути? Що вони повинні передбачати собою?
Ну, що вони повинні передбачати? Не знаю, ну, повинні бути молодіжні організації, звісно, обов'язково.
Для чого вони повинні бути?
А для чого це ви питаєте?
Ми просто запитуємо для того, щоб дізнатися.
Агітація за когось чи як?
Ні, це не агітація. Для того, щоб чи могла б така організація, наприклад, вирішити проблему подекуди невихованості молоді, необізнаності у деяких речах, тобто у культурному рівні, чи змогло б це підвищити їхній культурний рівень? Просто із цікавості. Чи змогло б, ну, вирішити, чи ні?
Не знаю. У нас зараз така молодіж.
Ну так от, щоб не була у нас така молодіж, потрібно якусь організацію чи ні?
Потрібно щось культурне.
От так.
Ну, так я говорю, у меня даже есть схема. В принципе, потому что сейчас молодежь практически ни о чем и не думает, кроме как денег. Поэтому необходимо создать, вот мое предложение, в школах молодежные союзы, это школьный молодежный союз. С 15 до 18 лет каждая партийная организация, ну, имеется в виду партия, партия регионов, коммунисты, должны иметь в своем составе молодежные союзы от 15 до 18 лет. И не регистрировать партию до тех пор, пока у них не будут по всей Украине созданы вот такие молодежные союзы. Допустим, Коммунистический союз молодежи при Компартии, молодежь или союз молодежи при партии регионов, там, допустим, или партии регионов, и так все остальные партии. Вот тогда партия будет заниматься не только тем, чтобы найти кормушку и где-то власть захватить, а будет заниматься воспитанием молодежи, и перспектива Украины будет очень, так сказать, ну, обнадеживающая. Вот у меня такое предложение. И, конечно, эти молодежные союзы должны быть.
Ну що ж, ми сподіваємося, що до ваших пропозицій прислухаються.
Так что.
Дякую. Отже, ми вислухали багато різних думок, були і конкретні пропозиції, як створити молодіжні організації. І всі одноголосно підтвердили те, що така організація, молодіжна організація, потрібна хоча б на рівні нашого міста. А взагалі в ідеалі було б, звісно ж, на рівні держави. Як ми знаємо, що існує спілка піонерських організацій України, але якщо ми зараз зайдемо до будь-якої першої школи, яка нам трапиться на шляху, то навряд чи ми зможемо знайти там учня із піонерським галстуком. Тож говорити про інші традиції піонерії або хоча б традиції якої-небудь організації тут уже не можна. Але ми будемо сподіватися, що такий наш заклик приведе до того, що все ж таки молодіжні організації з часом з'являться, і якщо не буде ініціативи з боку нашої політичної верхівки, то, можливо, буде ініціатива хоча б тут, місцева, або навіть ініціатива самої молоді, як, наприклад, юнаки створили у наших п'ятихатках гурти із стріт-воркаут. На цьому ж ми будемо завершувати нашу програму. До нової зустрічі та нехай вам щастить!